Саме в Олександрійському районі рік тому було започатковано гарну традицію – вручення автомобілів ветеранам-інвалідам війни. Як відзначив губернатор області Сергій Ларін, до цієї ініціативи приєднались потім Новоукраїнський, Олександрівський, Новомиргородський та інші райони області. Завдяки соціально відповідальному бізнесу в минулому році передано було шістдесят автомобілів, а в цьому вже двадцять авто. Як вважає губернатор, ця цифра може бути доведена до ста автомобілів.
Ми разом започаткували таку традицію, щоб ми все ж таки закрили цю проблему і дали ветеранам, інвалідам війни транспортні засоби. І ровно рік тому було вручені перші сім автомобілів інвалідам, ветеранам Великої Вітчизняної війни, і це вперше було в Олександрійському районі. Ми, хочу сказати, що ми повинні робити можливе і навіть трішечки неможливого для того, щоб наші ветерани відчували себе гідними в цьому житті. Ми сьогодні започаткуємо соціальні магазини, соціальні аптеки.
На думку Сергія Ларіна, використання автотранспорту інвалідом необхідно для того, щоб людина, яка обмежена в своїх фізичних можливостях, могла безперешкодно побувати у родичів, за необхідності у лікарні чи в будь-якому іншому потрібному для неї місці. Тому забезпечення транспортом цієї категорії населення буде продовжено.
Але наступний крок – це соціальне таксі. Ви чудово бачили наших ветеранів, які, звичайно ж, не в змозі керувати цим автотранспортом, і ми це чудово розуміємо. Але ми повинні е, свій борг, державний борг, скажімо так, виконати перед людьми, завдячуючи яким ми сьогодні живемо. Тому ця традиція буде продовжуватись, але ми переходимо на нову якість, на соціальне таксі, яке буде стосуватись не тільки інвалідів Великої Вітчизняної війни, а й чорнобильців, просто інвалідів.
Окремий проект «Зірка пам'яті», завдяки якому надається увага та турбота кожному ветерану.
Турбота про кожного ветерана повинна йти не тільки від влади, соціальних працівників, медичних працівників, а від школярів.
Немов би звітуючи перед ветеранською громадою, Сергій Кузьменко, голова Олександрійської районної державної адміністрації, відзначив, нинішнє покоління району домоглось багатьох позитивних результатів в своїй роботі за рік, що минув з Дня перемоги дві тисячі десять.
Ми будували і реконструювали наші підприємства. Ми, наші сільхозтоваровиробники гарно попрацювали на полях і фермами, фермах, і це дало можливість нам на протязі року займатися і ремонтом, і будівництвом доріг, займатися газифікацією наших населених пунктів. Хочу сказати, що за минулий рік ми з вами чимало зробили для наших маленьких діток і відкрили дитячі садки. Ми розпочали роботу, щоб наші учні навчалися в гарних школах, де є енергозберігаючі технології і там тепло, де є нові Меблі, і це зручно.
Завдяки соціально відповідальному бізнесу до нинішньої річниці Дня перемоги ветерани району отримали подарунки від аграрних підприємств.
Завдяки тому, що у нас в районі працюють добрі промисловці, добрі аграрії, є можливим і сьогодні, в цей гарний день, День перемоги, зробити іще один дуже гарний вчинок по відношенню до наших ветеранів. Я хочу сказати, що абсолютно точно говорить Сергій Миколайович слова, що багато турботи і уваги для ветеранів не буває. І наш президент Віктор Федорович Янукович сказав, що дві тисячі десятий рік це був роком ветеранів Великої Вітчизняної війни, а дві тисячі одинадцятий рік також рік ветеранів Великої Вітчизняної війни. І всі решту років і днів – це дні і роки ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Голова районної ради Михайло Бойко завірив присутніх, що депутатський корпус районної ради буде докладати максимум зусиль, щоб ветерани та всі, хто пройшов полум'яні роки війни, відчували турботу нинішнього покоління.
Бажаю від усього депутатського корпусу, від себе особисто вам богатирського здоров'я, щастя, успіхів.
Анатолій Кузьменко, депутат обласної ради, керівник одного з найбільших сільськогосподарських підприємств регіону ТОВ «Украгроком», відзначив, його робота як депутата та діяльність товариства направлена на те, щоб збільшувати кількість робочих місць, щоб розвивати та підтримувати
Набагато легше. Вітаю вас із святом перемоги.
Жилося в наших населених пунктах краще.
інфраструктуру сіл та селищ, в тому числі Приютівки.
Ми кожного року збільшуємо робочі місця по даній території за рахунок реконструкції цукрового заводу, за рахунок реконструкції елеватора збільшуються робочі місця, збільшуються діти в садочках, відбудовуються садочки. Це говорить про те, що територія живе і територія буде жити. Як компанія «Украгроком», то в цім напрямку вона вже зробила дуже багато і буде ще дуже багато робити. Святом вас, здоров'я вам усім, благополуччя і удачі!
Анатолій Кузьменко також подякував губернатору за те, що він переймається життям сіл і містечок області та робить все, щоб вони розвивались. Голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Ларін та голова Олександрійської районної державної адміністрації Анатолій Кузьменко вручили інвалідам, ветеранам Великої Вітчизняної війни новенькі автомобілі, а також ветеранам району мобільні телефони із стартовими пакетами.
На згадку про подвиг наших ветеранів та всіх, хто загинув на полях війни, була того дня закладена алея слави біля пам'ятного знаку воїнам Великої Вітчизняної війни. Відразу після урочистостей, в яких взяли участь і художні колективи району, і школярі, і жителі Приютівки, губернатор та голова районної державної адміністрації завітали привітати із Днем Перемоги тих ветеранів, які вже рідко залишають свою домівку за станом здоров'я. Мікрохвильові печі у дарунок отримали того дня Микола Петрович Кір, Іван Федосійович Калієвський, Олексій Антонович Фірс. Наступна зупинка керівника обласної та районної адміністрації – Приютівська дільнича лікарня, де відкрито соціальну аптеку. Як відомо, мережа соціальних аптек, які підписали з обласною владою меморандум щодо співпраці в напрямку здешевлення цін на найбільш потрібні для населення ліки, створюється сьогодні і в Олександрійському районі. Відвідавши соціальну аптеку, яка може задовольнити вже сьогодні значно дешевшими ліками жителів села, Сергій Ларін виніс власний висновок із відвідин та спілкування з працівниками аптеки. На його думку, робота соціальних аптек та загалом аптечних закладів повинна бути спрямована на реалізацію основного завдання – задоволення потреб соціально незахищених верств населення на придбання необхідних лікарських препаратів завдяки балансу цін на ліки.
Кишені, а сіру речовину. І дивитись, що ціни на ті, які потрібні сьогодні ветеранам, незахищеним верствам населення, повинні бути там з націнкою, яка вони повинні порахувати, яка націнка буде їм економічно для бізнесу вигідна і яка не буде для ветерана, і яка буде ветерану по кишені.
Сьогоднішні пропозиції по ціновим параметрам у соціальному відділі магазину Цукрозаводського мікрорайону Приютівки прийшлись до смаку губернатору. Сергій Ларін навіть придбав декілька кілограмів свіжої редиски, яка, за його словами, в цьому магазині мала і для нього привабливу ціну. Проте, звісно, найголовніша проблема, яку потрібно вирішувати, і вона сьогодні поступово вирішується у торгівельній мережі району, це не тільки цінова політика, але й забезпечення продуктами харчування, які вироблені в Кіровоградській області. Як відзначалось керівництвом району, сьогодні проробляється ідея організації власного фасування та виробництва круп і консервованої продукції. А вартість цукру сьогодні в магазині одна з найпривабливіших – вісім гривень вісімдесят п'ять копійок за кілограм. Керівники області та району побували також на Олександрійському цукровому заводі, де сьогодні встановлюється нова лінія підготовки буряка до обробки. Така лінія дозволить зменшити втрати сировини та ефективніше використовувати потужності підприємства.
К этому вопросу мы шли уже, наверное, четыре года. И в этом году наконец-то созрели к тому, чтобы поменять моечный комплекс абсолютно. То есть вырезали до нуля то, что у нас было, и поставили полностью новый.
Сьогодні ж цукровий завод вже намагається ефективно конкурувати на ринку, значно зменшивши споживання газу під час вироблення продукції.
На сьогодні наше завдання, щоб ми і забезпечили Нашим аграріям переробку. Тобто є Олександрійський цукровий завод, є там радіус, умовно кажучи, сто кілометрів, де сіють цукровий буряк, є переробка, всім вигідно. Вигідно фермерам, ну, сільгоспвиробникам, вигідно переробникам. Ось, так би мовити, стратегія по цукровому буряку. І тоді ми зможемо і забезпечувати себе цукром, а ціна, ви подивились тут, яка? вісім вісімдесят п'ять, це дуже непогана ціна, як на сьогодні. Якщо у нас буде цукор, ми зможемо регулювати, регулювати ціну, зможемо робити регіональний запас, якщо наші виробники будуть достатньо виробляти цукор.
У підсумку візиту губернатора та проведення святкових заходів на Олександрійщині губернатор області відповів на запитання журналістів обласних та місцевих засобів масової інформації.